Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя в власні руки і взяти власні ноги в власні руки і накивати п'ятами із України. Звати мене Volodymyr Furman, голова лиса, борода синя. На дроті і з Сан-Франківщини, Сан-Франківськ в тому боці. Це відео про П М Р. П М Р – це така Придністровська Молдавська республіка, вона ніким не визнана. Вона розташована на, на півдні України. Тут величезний шматок кордону є. Він починається в тому місці, де кордон перестає збігатися із з Дністром. Тобто у Вінницькій області, здається, Сорока, Велика Кислиця. Починається той П М Р, і він там гребе аж там до Одеської області далеко-далеко. Тирасполь. І аж ось тут, де Дністер зливається ще з чимось. От в цьому місці знову починається молдавський кордон, де він проходить по Дністрі з Україною. Тобто більша частина нашого молдавського кордону проходить от по, по цій частині Придністровській. І е, Придністровська, ця Народна Республіка, зараз на їх там великі проблеми, їм там вирубили газ, вони там де електрики не вистачає, щоб міста освітлювати, все таке. Тобто дуже хороший час, щоб гребти через цю П М Р в Молдову і далі. Звичайно, тут також треба плисти цей Дністер, він тут теж не дуже вузький, там метрів двісті-триста. Можна знайти місцями, де, де він п'ятсот футів шириною. п'ятсот футів, три фута – це один ярд, шістсот футів, ну, якщо грубо три фута це метр, то шістсот, ну, менше ніж двісті метрів шириною може бути. Ну, досить великий шматок, його треба плисти на чомусь буде. Чому плисти? Тому що тут мостів толком немає. І заморочуватись тим, щоб шукати перевізника, така собі теж задача. Плисти його краще через П М Р, тому що тут ви можете, тут же вже знаходитесь поза межами України, тут ви вже зможете спокійно собі переодягнутися в той гідрокостюм, який з собою треба приволочити, чи надути надувний човен. Якщо у вас двоє, то вам, не знаю, там двісті метрів мотузка, щоб притягнути той човен назад, не вийде так зробити. Треба брати човен на двох, щоб перепливати. Також тут є купа населення, яке вас довезе через мости, перевезе через мости. Для цього треба знайти, де тут заночувати.
Тому П М Р. Мостів тут небагато через, через Дністер, бо він широкий. А Молдова бідна країна, мости будувати дорого. Тому вони тут є у кількох місцях, ну і там, відповідно, також може бути всякий контроль, який вам ні на біса не треба на нього попадати. Тобто тут треба вам знайти когось, хто вас вивезе так, щоб не попадали там на якийсь перегляд. Тому простіше це зробити самостійно. Особливо, коли ви там знаходитесь в С З Ч, то здаватися на території цього П М Р сенсу немає. Вони, в принципі, ні хрена про вас не дізнаються, що ви там в С З Ч знаходитесь, в них там нема такої такого підходу з поліграфом, як в Білорусі, що там на поліграф вас і будуть заставати зізнаватися у всіх смертних гріхах. Тому на П М Р можна валити незалежно, хто ви там, тільки треба там телефон нормально підчищений і на соцмережі. Не, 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 через соцмережі себе там не підвести. То така от фігня. А, і попадатися, здаватися тим ПМРівцям сенсу немає жодного, тому що що з вами робити, вони не знають, для чого воно їм потрібне, теж не знають. Тому не займайтеся дурницею. Йдіть із тим розрахунком, що ви будете плисти Дністер. Влітку це було робити просто. Влітку береш собі, пливеш тут Дністер. Особливо тут в Вінницькій області, Вінницькій, ну і в Одеській області. Тут, наприклад, якщо взяти оцю Кодиму, то тут на початку війни хлопці доїжджали просто до кордону, тут їх не, пере, не пропускали, казали, їдьте назад. Вони казали, добре, добре, тут от є видолинки дорогою назад, машина пригальмувала, він вискочив, трапара-пара-пара, переліз через паркан. Ці ПМРівці були тоді взагалі зговірливі, їм там багаті айтішники роздавали, там п'ятсот баксів даєш, вони там збігали на пункт пропуску, нарішали папірчик, що ти сюди в'їхав, і ти з тим папірчиком собі спокійно в'їхав далі в Молдову і виїхав із Молдови на наступний день. Без ніяких цих всіх дурнуватих оформлень, які зараз існують. Так, погода там, дивіться, бачите, весна. Плюс, плюс один, нуль, сім градусів, чотири тепла, три, п'ять. Тобто тут весна. Тут якраз проблема знайти, щоб був мінус, вибрати, щоб був мінус, щоб можна було йти по тих зораних полях. Тут полів оцила селена вздовж кордону. Бачите, воно тут все розорано. Все розорано. І по цій ріллі ви не підете пішки. Там місити ту зорану ріллю, це, ну, важко йти. Це все одно, що по снігу там в горах.
Так, дивіться, тут оці ярки, ті, котрі не розорані, це тут яри. І в них тут перепад висоти, дай Боже. Подекуди, що як ви туди злізете, то не вилізете. Може, не в цьому випадку. Ну, от в цих рукавах так може цілком бути таке. Тобто, дивіться, що тут робиться по перепаду висоти. Тобто, враження те, що це от рівнина, рівна територія, не гори, що тут нема де сховатися, це воно хибне. Тут можна не тільки сховатися, тут можна ще собі шию скрутити. Подивіться тут по цих ізолініях, що відбувається. От тут яка щільність ізоліній. Ви тут хіба на дупі сюди з'їдете, а вже назад не виїдете ніколи. Треба буде на дорогу ходити. І тут таких місць валом. Вздовж балка, річка, балка. І населених пунктів тут немає. Можна обирати, є шматки лісу, якщо подивитися на Google Earth. Тут є чимало шматків лісу, щоб це робити через ліс, в залежності від того, звідки ви їдете. Особливо ті, котрі їдуть десь зі сходу України чи півночі України. Ті, котрі не можуть виходити на Росію, їм треба кудись виходити, то їм от П М Р дуже гарний напрямок для цього. Приклад, якщо взяти тут цю Кодиму, можна подивитися, тут місцями є якісь на Google Earth, місцями є якісь доїзди. О, ось тут є Тимкове. Тут от хтось з паровоза знімав кіно, як воно виглядає. Тобто тут є перепади висоти, тут є якісь поля. Тут ви зможете також знайти, де заховатися дорогою. Так. Треба так близько. Тимкове треба вимкнути, щоб воно не світилося. І ось тут можна доїхати, подивитися, що тут робиться. Тут такі території. Зараз я збільшу, щоб було видно пункт пропуску. Так, і що, куди ця фігня доїхала? Десь сюди доїхала. Вон тут наші будки. Так от виглядає наша будка. Україна. А там вже та П М Р, Ш М Р, Придністровська Молдавська Республіка.
Не знаю, чи зараз е, є якийсь трафік через ці пункти пропуску. На початку війни там ще щось було. А зараз чи він там зберігається, невідомо. Так ось, люди тут, е, коли на початку війни вони доїжджали, типу, до пункту пропуску, їх там розвертали, і вони розверталися, ну і розверталися. Розверталися, там, вискакували з тої машини і доходили до кордону, переходили кордон. Зараз, звичайно, доїхати вже складніше, але це, ця задачка набагато простіша, ніж то робити через гори. Вона набагато дешевша. Кордон величезний, місць, ось подивіться по карті, де можна знайти якийсь лісок, якісь клаптики лісу, якась залізниця, по якій можна їхати. Доїхати. Залізниці є от вітки, які рухаються десь із не з півночі на південь, а десь зі цього, то не так, десь зі сходу. Є якась Умань, вон, і з неї можна там прокласти собі якийсь шлях. Тростянець, Вапнярка. Ну, до Вапнярки, Вапнярка, Книж-, Крижопіль, тут вже дурна ідея сюди їхати, не знаю, як там із Тростянцем. Ну і звідси можна знайти силу селену шляхів, щоб доїхати. Тут є купа цих доріг, є купа якихось польових об'їзних доріг. Блокпостами це все не перекрите. Місцеві знають, як це об'їхати. Так що доїхати десь до кордону, щоб піти пішки, цілком реальна задача. Так, вона не буде там тривати якихось годину-дві, вона там займе зо дві доби, можливо. Ще на собі треба таскати то якісь із човнів, ага, щоб переплисти річку. Але це значно дешевше, значно легше, ніж набирати з собою купу провізії, купляти якісь там дорогі спальники. Тут нам не треба мінус вісімнадцять на цю погоду. Як бачите, тут погода навпаки нас зраджує, нема навіть якогось мінуса, щоби... Так, це мапі ось ця. Нема навіть нормального мінуса, ви тут не виберете. Тут буває мінус, а вон наступний тиждень вже нема мінуса. Тут треба обирати, щоб був мінус, щоб можна було йти по тій ріллі.
Так що, ну, якийсь підсумок треба зробити. Там ставайте спонсором каналу. Для спонсорів каналу тут є якісь маршрути на Придністров'я. Можете подивитись, взяти за основу і подивитись, як він зроблений, і повторити його в іншому місці. Чи вони там зроблені. Тут густо населені райони, тому тут, наприклад, тут десь біля Балти, от в цій частині навколо тої Рибниці і Тирасполя, тут є купа наших солдатиків, їх тут тримають. Бо тут в Росії є якийсь російський контингент на території цієї Придністров... цього Придністров'я, Тирасполь. І який він там той контингент, в якому він там бойовому стані, сказати важко, тому що він відрізаний всім, чим тільки можна. Зараз їм там ще й світло вирубають, і, і з теплом, опаленням проблеми. Тому цей весь контингент, який тут сидить, він там не сильно боєздатний. І за, за цей весь час війни не було ніяких тут провокацій і, і рухів в напрямку наших. Наших тут військових вистачає, вони тут сидять по якихось містах і селах. Тобто руху тут здійснюється чимало туди-сюди. Можливо, хтось із вас також має досвід бувати там і, і пішов звідти в С З Ч. Тому, ну, тому цей придністровський кордон, він цілком та й прозорий. Річка Дністер теж прозора, особливо тим щастить, котрі знаходяться тут десь на, на півдні, ближче до Одеси, бо тут Дністер знову не широкий. Тут є якась ГЕС, якась дамба тут у Басарах. І після неї Дністер знову має там вузьке русло. І тут, і тут же є, є якісь також мости. Тобто, як варіант, і де би ви його не перетнули, нарішайте, як його в цій частині переїжджати, тут біля того Тирасполя, з якимись цими місцевими перевізниками, які би вам показали, куди можна доїхати, щоб перетнути річку, перетнути міст. Вон тут є якийсь бичок. Так виходить. Тут назва кирилицею, а тут же назва латиницею. Нововладіміровка.
Нововолодимировка. Їдемо вниз туди до Тирасполя. Дивимося, що тут є. Чи доїхав сюди. О, тут їздило щось. Можна подивитися, що тут є. Давайте поїдемо, подивимося. Мабуть, не поїдемо і не подивимося. Де то було? Десь там. Де тут іще воно є? Тирасполь. Залізничний міст. Не видно, щоб він тут контролювався. Купа, купа точок. А З С. Тобто виглядає так, що його можна проїхати. Ось тут його таємно знімав. Отдельная бригада особого назначения Днестр. Ось тут покатався і пофоткав. Ну добре, то таке. Тобто по, по Придністров'ю можна прокататися, знайти якогось перевізника, щоб проїхатися, і знайти, кудою можна його покинути. Ну, там обійдеться якихось кілька сотень доларів і значно спростить вашу задачу. Головне дістатися до нього. Головне дістатися, тут є якісь ці готелі, де можна заночувати. Недорого. О, є якісь от за сімдесят баксів. Парк готел. Тут є якісь місця, де можна заночувати. О, є за двісті двадцять три долара. Нормальний собі Riverside Resort. Тут, мабуть, можна ще й катамаранчика орендувати і майнути кудись.
Ось такі ось пироги. Ну що ж, ставайте спонсором, отримуйте доступ до маршрутів, підписуйтесь на наш телеграм. В телеграмах відбуваються івенти, в телеграмах відповідають на запитання ті, котрі вийшли. В телеграмі у нас там є загальна інформація, там у нас є койоти, які вам можуть допомогти по, по інших напрямках. По койотів по цьому напрямку немає, але там були хлопці, які влітку то робили. Влітку, восени сюди то робили. Тому, в принципі, якщо пошукати, то можна знайти всю потрібну вам інформацію. Так що, що там, збирайтеся, виходьте, давайте знати про себе, про ваш успіх по той бік кордону.